Знову радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Продовжуємо е, показувати вам, які ноутбуки в нас відновлені та є на даний момент в продажу. Е, це ноутбук M S I, модель G L сімдесят три дев'ять S D. Е, ноутбук, давайте одразу перейдемо до конфігурації на доволі сучасному процесорі i сім дев'яносто сім п'ятдесят H з відеокартою дискретною G T X шістнадцять шістдесят Ti та вбудованим відео в процесор Intel Graphics шістсот тридцять. На даний момент в цьому ноутбуці встановлена одна планка оперативної пам'яті обсягом на вісім гігабайт D D R чотири, але ж дуже легко за додаткову плату можна доставити ще в вісім, щоб було шістнадцять в двоканальному режимі. В ноутбуці стоїть дуже швидкий новий диск Pacer двісті п'ятдесят шість гігабайт. Інтерфейс P C I Express N V M E, тобто самий швидкий інтерфейс. Як бачите, напрацювання всього один день п'ятнадцять годин, тобто встановилась тільки система. Батарея має, батарея в нас має двадцять три відсотки зносу. Ну, як я кажу, що ігрові ноутбуки вони не призначені на довгу роботу від батареї, але ж в режимі перегляду фільмів з такою батареєю ноутбук, ноутбук має працювати десь біля півтори години. Так, давайте запустимо тести, щоб я продемонстрував вам, що працює дискретна відеокарта. І за-, продовжуємо станом. Так, щодо стану, ноутбук, звісно, вживаний. Є, бачите, деякі сліди на клавіатурі, на літерах. Ну, але ж самі літери залишилися. Так, запустились тести у нас. G T X шістнадцять шістдесят Ti, бачите кількість кадрів, дискретне відео працює. До речі, ноутбук повністю протестований, відтестований, все в ньому працює, все перевірено. На тестах він стояв вже декілька днів після відновлення. Щодо відновлення відбувався ремонт материнської плати, заміна хабу. Ну, тут така процедура доволі рядова для нашого сервісного центру. Робимо ми це дуже професійно, надаємо гарантію на ці роботи, тож немає причин вважати, що ці проблеми з цим мостом будуть повторно. Крім того, щодо стану та ремонту цього ноутбука. В цьому ноутбуці зараз новий корпус. Як бачите, слідів використовування на ньому немає взагалі. Ну, окрім цієї декоративної накладки, бачите, тут залишились сліди старі від тих проблем, які починали з корпусом. Бо ноутбуки M S I дійсно, ну, деякі моделі, їх немало, включаючи навіть і цю модель. Якщо пропустити перші ознаки того, що є проблеми з корпусом, ну, тобто розкручуються гвинти, <clears throat> заклинюють петлі, то це може призводити до того, що ноутбук починає розламуватися. Якщо перші ознаки цього пропустити, далі цей корпус при відкриванні і закриванні починає чіплятись до, до, за друг друга, і це може призводити до того, що з'являються додаткові щілини, розходяться самі корпусні деталі, і вони можуть розламувати друг друга. Але ж якщо корпус зібраний повністю, як бачите, як в цьому ноутбуці, з нуля, без зазорів, все працює так, як треба. До речі, петлі не заклинені в цьому ноутбуці. Кришка відкривається, закривається нормально, вона тут доволі велика. сімнадцятидюймовий, сімнадцять і три дюйми екран. Здається, він тут Т Н. Всі характеристики детальні будуть в описі на нашому сайті. Посилання на наш сайт буде в описі до цього відео. Все ви можете, зможете там побачити. Ну, тобто корпус новий, стан дуже-дуже гарний. Замінювалася верхня частина та нижня, тобто увесь корпус. Давайте швиденько по портах. Я давайте вимкну тести, бо вони будуть нам завдавати зайвого шуму. Так, щодо портів, ну тут достатньо їх багато. Починаємо з цієї сторони, повноцінна мережа LAN, далі H D M I для підключення зовнішнього монітора. Є DisplayPort, є U S B два нуль три нуль тут порт, U S B Type-C Thunderbolt, роз'єм три з половиною дюйми для підключення навушників та зовнішнього мікрофона. Так, з цієї сторони зліва в нас тут є слот для ес ді карт, ще два порти U S B два нуль три нуль. Тут у нас роз'єм для підключення блока живлення. Задньої частини портів немає. Щодо слідів, є невеликі сліди пошкоджень, ті, ті, що залишились від того часу, як розламувався корпус, бо її припідняло цю декоративну накладку, та вона почала чіпляти за матрицю. Але ж зараз, коли корпус новий, все встановлено на свої місця, все відкривається та закривається без якихось зайвих проблем. Ну і якщо вони і з'являться, ці проблеми, то через декілька років. Ну і якщо пропустити ті, ті, ці ознаки того, що з ноутбуком щось не так. В ноутбуці дуже часто мене запитують, є камера, бо це дуже багато кому потрібна річ. Щодо блока живлення. Блок живлення з цим ноутбуком йде не оригінальний, але ж він е, гарної якості. Е, цими блоками ми користуємося вже давно, е, тому вони часом, часом, скажімо так, перевірені. Проблем якихось з ним, з ними немає, ну, якихось таких, які, наприклад, ну, яких не може бути з оригінальними блоками, бо навіть оригінальні блоки іноді виходять з ладу, треба розуміти, будь-яка техніка не може бути Не ламучою, скажімо так, тобто не зламатися на разу. На те є гарантій, гарантійні строки та терміни та ремонти. В комплекті йде кабель двісті двадцять вольт, тобто повністю ноутбук готовий до роботи, одразу можна його підключати, працювати. Так, ноутбук продається, навіть залишилась від нього рідна коробка. Ось модель G L сімдесят три дев'ять S D, конфігурація його. Ну, тобто він в тій конфігурації, в якій тут написано, в такій і продається. На ноутбук нашим сервіс, сервісним центром надається повноцінна гарантія три місяці. За цієї, за цей термін ми ліквідовуємо будь-які проблеми, які з цим ноутбуком можуть виникнути. Ну, але ж таке буває в нас дуже рідко, бо що по гарантії до нас щось поверталось. До речі, ще тут є такий мішочок навіть до цього ноутбука. Ось, тобто залишився майже весь заводський комплект. Так, щодо стану кришки, як бачите, теж він непоганий. Деякі подряпини, звісно, є, бо ноутбук був у використанні, але ж загалом стан прийнятний. Тож, ось такий е, великий, по-перше, сімнадцятидюймовий, е, достатньо потужний, бо ай сім процесор дев'яте покоління дев'яносто сім п'ятдесят та дискретна відеокарта, як я казав, шістнадцять шістдесят Ti, з мінімальним для роботи комфортним обсягом пам'яті вісім гігабайт, але ж дуже легко можемо його збільшити до шістнадцяти. Сюди також в даний ноутбук можна поставити ще додатково диск два з половиною дюйми SATA будь-якого обсягу, який там вам буде потрібен, встановлюється всередину корпуса, та, здається, є там ще один слот для встановлення ще одного диска пі сі ай Express. Тож, для апгрейду він теж, скажімо так, доступний. Ось такий ноутбук M S I G L сімдесят три в сервісному центрі A-Game Kyiv. Якщо у вас будуть запитання, ви можете їх задати за цим номером в месенджерах Viber та Telegram з одинадцяти, ну, майже двадцять чотири на сім, але ж відповіді надаються з одинадцятої до десятої вечора, ну або ж, якщо є така можливість, навіть і пізніше, в інший час. Дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.